Росія втратила ще один ударний гелікоптер Ка-52 «Алігатор», екіпаж якого загинув. Про це повідомили джерела, пов'язані з повітряно-космічними силами РФ, зокрема російський військовий блогер Файтер Бомбер, наближений до військових структур. Деталі інциденту наразі не розкриваються, а офіційного підтвердження від Міністерства оборони України поки немає. Ка-52 є основним ударним гелікоптером російської армії, призначеним для знищення бронетехніки, повітряних і наземних цілей, а також ведення розвідки. Попри потужне озброєння й броню, ці машини залишаються вразливими для українських систем ППО. З початку повномасштабного вторгнення Збройні сили України неодноразово знищували алігатори, що суттєво знижує бойові можливості російської авіації на фронті. На тлі таких втрат у небі російське керівництво намагається демонструвати готовність до політичних переговорів. Глава Кремля Володимир Путін, за словами очільника МЗС Сергія Лаврова, під час зустрічі з президентом США Дональдом Трампом на Алясці нібито висловив готовність завершити війну в Україні на основі американської концепції. Лавров розповів, що Путін детально обговорював із американським представником Стівом Віткофом усі елементи запропонованої рамкової угоди, підтверджуючи свою згоду рухатися далі на її основі. Водночас, за словами Лаврова, пряма відповідь з боку США так і не надійшла, а сторони домовилися взяти паузу для обдумування пропозицій. Таким чином, поки російські гелікоптери продовжують падати на фронті, а втрати у повітрі зростають, Кремль намагається створити враження дипломатичної гнучкості. Однак офіційних підтверджень готовності Москви реально припинити війну немає, і ситуація на полі бою залишається основним аргументом у переговорах.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.